Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні 27 лютого. Лишилося 2 дні і закінчиться нарешті ця зима. Дуже вже хочеться весни, тепла, ярмарок, гарних продаж, гарного настрою і скорішої перемоги. Віримо, чекаємо і продовжуємо творити і витворяти. Місяць лютий в мене видався не дуже активний, але я себе намагаюся брати докупи, намагаюся себе взяти в тонусі тримати. Дуже сподіваюся, що далі буде тільки краще, тому що весь лютий я пробайдикувала. Пробайдикувала, замовлення віддала останнє і зрозуміла, що треба діяти далі, треба рухатися, не збавляти оберти. Сьогодні їздила, віддавала замовлення ведмедика, зараз вам прикріплю фотографію. Я дуже задоволена результатом, який вийшов ведмедик. І я на цій творчій хвилі хочу продовжити далі творити. Забігла в місцевий магазинчик в нашому місті, в місті Дніпро, в центрі він знаходиться, і придбала в них по 38 гривень ось такі ось 4 моточка Ярнар джинсу. Ярнар джинс 07, який я використовую на тіла лялечкам. Я обожнюю саме такий відтіночок. Хотіла замовити у Екатерини. Думаю, поки прийде посилочка, мені вже й не захочеться нічого далі робити. Поки є настрій, поки є бажання, тому я беруся до роботи. Ну і далі я виставляю вам свої процеси. Які процеси я хотіла б закінчити за ці 2 дні. Іграшки є в майже готовому стані, вже зовсім-зовсім трішечки, і це все перетвориться в готові роботи. Але все щось стримує, щось мене зупиняє і тому подібне. Їх дуже-дуже багато, тому я з усіх боків, з усіх своїх закуточків достаю, щоб показати вам, що в мене є і як я хочу це все перетворити у готові роботи. Ось така ось ціла купа іграшок майже готових. Це зайчики, це черепашки, це совушки, це ніндзя-черепашки, це патрики, це жабки, ведмедики. Здається, поки це все, що я хотіла б дуже-дуже швидко закінчити, але буду дивитися. В мене є багато недов'язів, які Як завжди, потроху лишається і все, і вони вже перетворилися в готові роботи. Тому я сподіваюся, що моя сьогоднішня прогулянка по магазинам, моя сьогоднішня прогулянка, зустріч з моїм замовником мене трішечки взбодрить, мене трішечки підштовхне на закінчення цих всіх робіт. Я сама собі вирішила зробити так, щоб показати все одним махом, а тоді вже перетворювати це на готові іграшки. Ось зовсім-зовсім потрішечки цьому зроби утяжечку, оформи, і буде вже готовий в мене зайчик. А цього зшити, оформити, зв'язати мордочку, зв'язати хвостика, він уже буде готовий, лишиться його тільки одягти. Ну, одним словом, роботи зовсім-зовсім мало, але таких процесів назбиралася ціла купа. Ціла купа, і не дивлячись на те, що в мене ще в роботі є лялечки. Я буду закінчувати ляльок, я буду закінчувати ці всі роботи і буду повертатися з активною творчістю до вас, щоб вам було цікаво далі продовжувати спостерігати за моїми результатами. Вже трішки відпочила, вже є бажання, вже є натхнення, тому продовжуємо жити, творити і надихати один одного. Пішла я це все потроху збирати і буду під'єднуватися і вам показувати, що в мене буде з цього виходити. А ви пишіть, який у вас зараз настрій, чим ви займаєтеся, який у вас творчий зараз творчий або криза, або навпаки у вас натхнення зараз зашкалює. Буде цікаво почитати, в якому стані ви дивитеся мої відео. Збираюся йти за дитиною у дитячий садочок. Приїхала зі зустрічі, замовник дуже-дуже задоволений. Я трішки надихнулася покупкою пряжі і скоренько сіла, зшила цього ведмедика. Поки є натхнення, поки є бажання, треба цим користатися і займатися багато-багато творчістю. Дякую мамочці, яка мені допомагає, яка мене підтримує в кухні. Вона готує, вона допомагає з пранням, а я вже тоді займаюся, чим мені більше подобається. На ефіри поки часу немає виходити в TikTok, але я поки маю натхнення закінчувати ось такі ось цікавенькі іграшки, які були створені у лютому місяці. Зовсім-зовсім трішечки і закінчиться вже цей зимовий настрій, вже будемо готуватися до весни. І я туди ж, мені хочеться весняного настрою, мені хочеться позитиву, і я дивлюся на свої іграшки і розумію, що Чим ближче до нас весна, тим приємніші, позитивніші іграшки в мене виходять. Це ось такий ось ведмедик. Я нагадаю, хто ще не знає, я його планую одягти ще ось такий ось відтіночок Ярнарт джинсу 92-й. Мені хочеться йому жакета зв'язати, але не знаю, подивимося, чи в це відео він буде одягнений, чи, можливо, поки він буде голенький. Тому що я хочу якомога більше іграшок закінчити, бо за лютий місяць у мене є із готових робіт одне сердечко, один ведмедик і один змій. Все. Не змій, а удавчик. І тому я сьогодні скоренько ще закінчила ось таку ось крихітку черепашку. Черепашка видалася дуже яскрава, а в неї було тільки денце, оце пузико з лапками і все. Сьогодні робила їй панцир і зробила її голівоньку і одразу оформила. Тепер я хочу таких черепашок ще дуже-дуже багато, тому що вона дуже яскрава вийшла, така соковита, неповторна і доволі маленька. Вони такі іграшки будуть цікаві на ярмарках, тому буду продовжувати їх обов'язково ще підв'язувати. Ну і що я встигла, це свою корзиночку трішечки опустошити. Опустошити я маю... Так, знову. Знову у мене зникає світло, це моя кільцева лампа починає здаватися. Не буду перезнімати, як є, так і буду показувати. Що я казала? Я казала про ще свою корзинку. Є у мене ось така ось зелененька корзинка з жабками. Тут треба лише попришивати очі і великій жабці вив'язати очі. Ось така в мене одна вже зібрала оченята, другій вже зробила посмішку і зробила оченята. Ну і ще одна жабка лишилася ще пришити оченята. І, можливо, ще зроблю їм щічки. Не знаю. Це жабки будуть по моєму опису. Думаю, гадаю, можливо, на канал ще хочеться зняти майстер-клас. Буде серія іграшок, вони всі мають одне тіло, але в них буде різне оформлення. Ну і величеньку жабку також по опису безкоштовному з YouTube треба ще закінчити. До неї ще ручки не дібралися. Але вже потроху поманеньку я маю результати, і це мене дуже-дуже радує. Зараз прийду з дитячого садочка і продовжу це все далі закінчувати. Закінчувати і <laughs> чекати вже весни, чекати весни, чекати гарного настрою і творити нові цікавенькі і яскраві іграшки. До наступного включення обов'язково щось новеньке, цікавеньке вам покажу. Сьогодні вже 2 березня, сьогодні неділя.
Хотіла під'єднатися, показати вам ще вчора зранку свої готові роботи, але часу, як завжди, на все не вистачає. Але я дуже тішуся, дуже радію, що в мене знову з'явилося натхнення, з'явилася мотивація і з'явилося бажання працювати. Я закінчила іграшки, які я вам анонсувала, що хочу закінчити в це відео, окрім одного ведмедика у піжамці. Буду зараз потрішки вам їх показувати, розказувати, чим я зараз займаюся і у скільки проєктів я знову ж таки записалася. Закінчили ми з вами на жабках. Я вам показувала, що в процесі, в роботі в мене 4 жабки одночасно. До жабок руки дійшли, трішки закінчила плюшку, помучилася, бо туди-сюди з проєкту в проєкт перебігала, і хотілося і ляльок закінчити, і захотілося і тут недов'язики трішечки підгребсти. І в останні дні таке натхнення мене охопило, що я хотіла закінчити якомога більше. Зайчик поки один, але я такого зайчика вже роблю в повторчику. Я такого одного в'язала була у синенькому комбінезончику і дарувала своїй племінниці. Він їй дуже подобається, вона його з рук не випускає, він у неї в кімнаті живе разом з іншими іграшками, які я їй дарувала, і це дуже-дуже тішить. Я задоволена, що підгребла хоч трішечки робіт, які були зв'язані у лютому місяці, і назбирала навіть на ціле відео з готовими роботами. Покажу найближчим часом, але окрім готових робіт за лютий, мені вам є ще що показувати. Я зараз маю натхнення на нові роботи і на нове замовлення. Ось такий ось опатрик, поки один, другого не закінчила, часу трішки на нього не вистачило, але там тільки шортики, там ще дуже багато роботи, тому я поки його лишила. Лишила в недов'язиках, але це тимчасово, обов'язково до нього доберуться ще й мої рученята. Ось таких ось три жабульки тепер маю в наявності, я дуже-дуже тішуся, гарненькі, миленькі, цікавенькі і, що саме цікавеньке, що це будуть дешевенькі роботи, що мені і потрібно для ярмарок. Дуже хочеться вже на ярмарки, я прям чекаю з нетерпінням, коли ж такий сезон ярмарок розпочнеться, і я буду ходити продавати свої іграшки у парку. Закінчила ось таку ось красуню жабку, вирішила їй щічки знову ж таки вишити, а не вив'язувати, і трішечки здешевити цю іграшку. Ну, Люди не розуміють, що чим більше роботи в іграшки, тим більше за неї треба платити. Ну і цього разу в мене закінчено аж цілих 3 штучки ніндзя-черепашки. З одного моточка вийшло рівно 3 іграшки. Ще одного в помаранчевому кольорі мені не вистачило на нього часу. А цей третій був зв'язан і лишилося 2 рядочка на закриття, і в мене закінчився перший моточок. Чомусь я раніше думала, що в мене один моточок Ярнарт джинсу 69-го йде на 2 ніндзя-черепашки. Можливо, в мене плотність трішечки зменшилася, трішки компактніше почала в'язати, можливо, з цим це пов'язано. І зараз мені вистачило майже на 3 готові роботи. Ось така ось зелененька корзинка, ціла зелена весняна така яскрава корзинка новеньких, цікавеньких робіт. Радію безмежно. Я вам навіть не можу передати, як мене зараз це все захопило, як мене це зараз надихнуло, тому що є бажання щось робити, є бажання в'язати, зшивати, оформлювати. Ще б трішечки більше часу, бо із садочком треба побігати. І зараз у нас дітки готуються до весняного свята, готуються до приходу весни. Будуть вони трішки виступати, будуть вони трішечки віршики розказувати, танцювати. Ми зараз з батьками готуємося. Ну, я, як завжди, я не могла прийти осторонь, я запропонувала свої роботи у якості презентиків до цього свята за їхню відвагу, що вони будуть розказувати віршики за їхню сміливість. І батьки погодилися. Я запропонувала свої іграшки, які ви вже побачите обов'язково в наступних відео. Я вам все розкажу, покажу. Я оці 2 дні, субота-неділя, займаюся цим проєктом і хочеться трішечки потішити діток своїми роботами. Продаж великих немає зараз. Щоб себе смотивувати, я запропонувала свої іграшки, і в мене буде натхнення, і діткам буде цікавеньке отримати такий презентик. Тому, хто ще дивиться без підписки, підписуйтеся, слідкуйте за розвитком цих подій і дивіться, що далі буде в мене з моїм натхненням відбуватися. Але з приходом весни мені хочеться ще більше і більше робити цікавеньких робіт. Лишилося дві останні іграшки, але самі-самі яскраві, самі незвичні і по безкоштовному майстер-класу. Безкоштовний майстер-клас на YouTube у Вікторії. Я обов'язково лишу вам посилання на її канал. Дуже багато в'яже, але В'яже майже одне й те саме. В неї такі замовлення, що їй треба 50 совеняток, 50 зробити котиків, 50 собачок, 50, кого вона ще пандочок в'язала. Одне й те саме в'яже, але багато-багато. Вікторія, вам величезний привіт. Дякую вам величезне за майстер-клас. Я вже в'яжу другу і третю совуню. Мені вони дуже подобаються. Оформлюю трішечки по-іншому, не так, як ви рекомендуєте. Крильця в мене по-іншому виглядають, і я трішки по-іншому оформлюю оченята. Але мені дуже подобається, я в великому захваті від цієї цікавої компанії. У мене тепер є знову в наявності дві ось такі ось красуні совушки. Не багато, не мало, на відео нашкребла, роботи позакінчувала, і лютий місяць, можна сказати, що не провальний. Хоч і в'язала я дуже-дуже мало, але показати вам буде що. Це мої роботи за лютий місяць, які я в'язати в'язала, закінчувати не було часу. Знайшла в собі сили, знайшла натхнення, знайшла час і ось такий ось крутий результат. Кому не вистачає пендаля, я вам його відправляю. Кому не вистачає натхнення, я вас заряджаю позитивом, заряджаю приємними думками. А хто лінується, хто не хоче нічого робити, я вас змушую встати і піти щось цікавеньке зробити, завершити. Тому що в результаті це все виходить в дуже яскраві і приємні, веселі, незвичні іграшки. Мені дуже подобається це тим, чим я займаюся. Дякую величезне, хто мене підтримував, коли мені було тяжко, важко. Це також ваша заслуга, ваші пендалі мені допомогли встати і піти щось робити. Наступне відео буде обов'язково з ляльками, тому що ляльки вже народилися, вже є вам що показати. Я знімаю їх влогом і скоро вам покажу результат. Дякую величезне за коментарі, за вподобайки, за підписки і дякую за шалене-шалене мотивацію. Мирного нам всім неба, міцного здоров'я і зустрінемося дуже-дуже скоро. Бувайте!